Лос-Анджелес, 488-й день, як познайомились Том і Саммер. Разом вони сидять на лавці у їхній улюбленій частині парку, навпроти будинку образотворчого мистецтва. Саммер торкається Тома, а йому ніяк не віриться, що на її пальці тепер обручка. Цього не може бути просто тому, що цього не може бути. Він згадує перший день їх знайомства. Саммер влаштовується асистенткою в офіс фірми, яка виготовляє листівки. На нараді бос знайомить Саммер з колективом, і Том відразу відчуває до неї гостру симпатію. Він завжди вірив у долю, і тепер Том розуміє, що має лише одну мету – завоювати увагу Саммер. Однак перші дні Том лише спостерігає за нею, адже його друзі вже намагались заговорити із Саммер, але безуспішно. Том вважає, що вона занадто розпещена чоловічою увагою, поки на четвертий день не зустрічає її у ліфті. Вона чує у навушниках Тома гурт The Smiths і каже, що їй подобається така музика. Тепер Том не вважає Саммер зарозумілою, і на восьмий день він каже їй, що мріяв стати архітектором і навіть закінчив університет, але знайти роботу не вдалося, тому довелось влаштуватись сюди і вигадувати написи на листівках. Загальних інтересів у Тома і Саммер стає дедалі більше, але незважаючи на поради друзів, він боїться запросити її навіть пообідати. На 28-й день офіс відзначає корпоратив у караоке, і Том приїжджає лише тому, що там буде Саммер. На підпитку друг Тома запитує, чи є у Саммер хлопець, а дівчина відповідає, що їй це не цікаво. Вона не хоче бути чиєюсь дівчиною і комусь належати, бо любить свободу і незалежність. Том здивований такою позицією і запитує, що Саммер робитиме, якщо закохається набагато раніше, наприклад, через місяць або навіть завтра. Вона відповідає, що не вірить у кохання, долю та зумовленість подій. Кожною людиною керують його уподобання і прагнення. Вони і призводять до певного результату, а відносини у Саммер уже були, тільки кохання вона там не побачила. Том не згоден, адже він вірить у почуття і вже закоханий, але зізнатись Саммер він не наважується. Том каже, що одного разу Саммер обов'язково відчує іскру у своїй душі, але дівчина лише віджартовується. Коли Саммер випадково від п'яного колеги дізнається, що Том у неї закоханий, вона каже, що може запропонувати лише дружбу. Том легко погоджується. Однак наступного ранку Саммер зустрічає Тома у ксероксній і цілує його. Десь у глибині свідомості Том розуміє, що Саммер поводиться непослідовно, але вирішує зараз над цим голову не ламати.
Наступні тижні вони все більше часу проводять разом. Пізніше Саммер зізнається, що не вважає ці відносини серйозними і просить Тома не забігати занадто далеко у своїх планах і фантазіях. Тим не менш, цю ніч вперше Том і Саммер проводять разом, і вранці хлопець відчуває себе як ніколи щасливим. У 87-й день Саммер пропонує разом переглянути відео для дорослих, а потім вони намагаються повторити в душі одну зі сцен. У 95-й день Том показує Саммер красу міста, яка одного разу надихнула його вчитись на архітектора. Вони приходять у його улюблене місце – лавочка у парку, з якої видно готель «Континенталь» та будинок образотворчих мистецтв. Звідси легше сфокусуватись на красі архітектури Лос-Анджелеса, і Том каже, що якщо він колись отримає шанс, він створить щось велике, на що зможуть поглянути люди серед сірих і одноманітних будинків мегаполісу. Саммер хоче побачити задум Тома прямо зараз і дає йому ручку, щоб він намалював на її руці панораму міста. 109-го дня Саммер вперше запрошує Тома до себе додому. Вона розповідає про нічні кошмари і ділиться спогадами з дитинства, коли її батьки розлучились і життя Саммер розділилось на до і після. Вона зізнається, що нікому з колишніх про це не розповідала. Тому здається, що захист Саммер слабшає і дівчина нарешті починає довіряти йому по-справжньому. Друзі Тома все одно не розуміють, у якому статусі його стосунки із Саммер. Том їм відповідає словами Саммер, що це дитячі ярлики на кшталт її хлопець або його дівчина, і у нього з Саммер таких забобонів немає. Молодша сестра радить Тому зробити пропозицію Саммер, і таким чином статус стосунків визначиться сам. Краще почути негативну відповідь, ніж одного разу застати Саммер у ліжку з якимось Ларсом із Осло. 118-го дня Том прямо запитує її, хто вони один для одного. Саммер посміхається і каже, що це для неї не має значення, якщо вона щаслива. Чи важливо це для Тома, Саммер не цікавиться. У 259-й вечір Том і Саммер ідуть в бар, де до неї чіпляється наполегливий і грубий чоловік, а Том мовчить і ховає очі. Саммер проганяє чоловіка, а він насамкінець каже, що не вірить, що поруч сидить її хлопець. Ображений Том підхоплюється зі стільця і б'є чоловіка. Вдома Саммер бачить, що Том задоволений своїм вчинком, тому вона його знецінює, кажучи, що не просила Тома битись і їй це було не потрібно. Вони сваряться і проводять кілька днів окремо, після чого Саммер приїжджає до Тома, щоб вибачитись. Він просить від неї не ярлик, а хоч якусь певність, адже складно жити з людиною і не знати, ким їй приходишся. Так, є ризик будь-якого ранку прокинутись чужими людьми, і Том від цієї думки відчуває постійну тривожність. Саммер обіймає Тома і каже, що ніхто не може знати, що буде завтра, а тому важко щось обіцяти.
Зараз вона поруч, любить його і хоче залишитись у Тома на ніч. І тоді він капітулює. Однак невизначеність відносин із Саммер не дає Тому спокою, і в 290-й день вони розлучаються. Саммер звільняється з роботи та змінює місце проживання, а Том впадає в депресію. У 314-й день він вперше виходить погуляти і прямує до кінотеатру, який часто відвідував із Саммер. Світ для Тома сірий та похмурий. 345-го дня Том гуляє з рудоволосою дівчиною на ім'я Елісон, з якою звели його друзі. Тома охоплює ностальгія, і Елісон слухає лише про страждання та його нерозділене кохання до колишньої дівчини. Том, як і раніше, впевнений, що тільки Саммер може зробити його щасливим, але її холод занапастив ці стосунки, а значить, вона або бездушна, або робот. Елісон задає йому питання і з'ясовує, що Саммер не зраджувала Тому, не використовувала хлопця у корисливих цілях і заздалегідь попереджувала, що не хоче ставитись до цих відносин серйозно. Отже, на думку Елісон, претензій до Саммер бути не може. Том же впевнений, що Саммер вчинила з ним нечесно, хоч де і як вона його обдурила, він ще не зрозумів. Тома запрошує колега за місто на весілля, і на 402-й день він сідає в потяг, де несподівано зустрічає Саммер. Вона теж у списках гостей, тому всю поїздку Том та Саммер проводять разом. Після церемонії вони веселяться і танцюють, потім Саммер запрошує Тома до себе у п'ятницю на вечірку. Повертаючись до Лос-Анджелеса, Том знову відчуває іскри колишнього щастя, адже вона спить на його плечі, і ця поїздка подарувала йому надію. У п'ятницю він приходить до Саммер додому, сподіваючись знову завоювати її. Але раптово Том помічає на її руці обручку. Не в силах контролювати свої емоції, Том тікає з квартири Саммер. Наступний місяць він постійно пиячить, а на вулицю виходить тільки для того, щоб поповнити запаси алкоголю. 440-го дня Том приїжджає в офіс і потрапляє на нараду, де бос затверджує нові ідеї для листівок. Замість нових пропозицій бос чує лише критику, причому всієї продукції, що друкується у цій компанії. На думку Тома, листівки із заздалегідь написаними словами привітань, підтримки чи співчуття позбавляють людей індивідуальності. Вони бояться писати своїми словами, хай не ідеальними, але щирими, які будуть у рази ціннішими за друкарську фарбу. Том проти шаблонності суспільства, адже кожна випущена листівка – це чиїсь ненаписані слова, які ніхто не прочитає і не залишить собі на згадку.
Люди розучились висловлювати свої почуття, і тепер Том не вірить, що кохання взагалі існує. Брати участь у просуванні листівок Том більше не хоче, тому звільняється з цієї фірми. Через тиждень він приходить на стадіон провідати сестру, і вона пропонує Тому не ідеалізувати Саммер, а згадати усі погані моменти за минулі 450 днів. Так, Саммер мала схожі смаки у музиці, але тільки по одній групі, не завжди знаходила час на спільні прогулянки, і в цілому ступінь її кохання до Тома був величиною непостійною. Відволіктись Тому допомагає архітектура. Він повертається до своєї старої мрії побудувати щось велике. Він вивчає працю архітекторів-сучасників і за наступні 3 тижні пише власний проект. У 478-й день Саммер виходить заміж, а Том відвідує співбесіди у різних будівельних компаніях, але поки що безрезультатно. 488-го дня Том після чергової відмови вирушає на перерву до парку. Він сідає на свою улюблену лавочку, як раптом Тома гукає Саммер, яка теж тепер часто ходить сюди. І ось за минулі 10 хвилин Том згадав усі 487 днів, але нічого не відчув з цього приводу. Він лише дивиться на кільце Саммер і не може повірити в те, що він помилився. Долі та обраної дівчини немає, а існують лише люди, ведені своїми бажаннями та інтересами. Том хоче знати лише одне – як так сталося, як вона в такий короткий термін стала нареченою хлопця, якого зустріла нещодавно, а Тома багато місяців тримала на витягнутій руці, не бажаючи навіть бути його дівчиною. Саммер відповідає, що це доля, вона просто читала у кав'ярні і підійшов хлопець, щоб спитати назву книги. Потім вона пішла на побачення, а одного ранку Саммер прокинулась і зрозуміла, що знає. Знає те, чого з Томом не знала. Зрозуміло, що вона не зізнається, що просто тримала Тома на гачку, щоб підняти собі самооцінку. Постійні відмови Саммер тримали хлопця у постійному тривожному стані і знижували йому самооцінку, щоб він відчував, що не гідний ні кохання, ні поваги, ні тим більше, щоб Саммер була його дівчиною. Однак, коли вона зустріла кращого хлопця, Саммер зробила все, щоб статус уже цих відносин був чітко визначений. На 500-й день Том приходить у будівельну компанію і перед співбесідою знайомиться із симпатичною дівчиною на ім'я Отем. Вона теж шукає роботу, а значить складе Тому конкуренцію, але хлопець вже отримав 10 відмов від роботодавців, тож 11-та його не дуже засмутить, тому Том пропонує Отем разом пообідати після співбесіди. Дівчина посміхається, і Том отримує згоду, і 500-й день із Саммер переходить у перший день з Отем.